Opel Astra дві тисячі восьмого року офіційно придбана в Україні. Всього два власники. дві тисячі восьмий рік, сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. І так, це її реальний рідний пробіг. Всього два власники. Перший власник купив її ще з салону, другий власник, звісно, купив її, коли пробіг був одинадцять тисяч кілометрів. Мультикермо, кондиціонер, все у нас працює, пічка працює, фари, всі склопідіймачі, все чудово по авто, тому що є вся історія обслуговування. Позаду у нас ось такий ряд, чистий та доглянутий салон, тканина не затерта і все гаразд. Тут вже додатково встановлені задні парктроніки, вони там вже працюють, все теж супер. По авто два комплекта гуми і два комплекта ключі, так як воно офіційне. По фарбуванню тільки заднє ліве крило трішки підкрас. А так по авто взагалі ніяких нюансів нема, воно повністю обслуговане, вся папка з історією є прямо з одинадцяти тисяч кілометрів. Е, що у нас далі? А далі у нас отам от деталі за телефоном.